Доброго дня! Послання від вищих сил. Загальний розклад. Туз пентаклів. Позитивні зміни. Період з восьмого по чотирнадцяте. Позитивні зміни, шанс, можливість, кардинальні зміни, які приведуть вас саме до добробуту. Нове починання. В декого два джерела буде прибутку, в декого дві пропозиції, в декого два направлення. Буде в подальшому приносити вам саме дохід. Ви досягнете того, чого ви бажаєте. Ну, а в декого говорять, що в вашому житті даний шанс, дана можливість з появою чоловіка в вашому житті. Чоловік, можливо, з яким ви конфліктували, конкурували, але ситуація в стосунках саме з ним зміниться кардинально. Захищатись тільки не потрібно. Або говорять саме про те, що от з появою даного чоловіка, дана людина, коли війде даний чоловік в ваше життя, з появою даного чоловіка в вашому житті відбудеться зцілення відносно особистого життя і загалом відносно фінансового благополуччя і достатку, зміниться кардинально ситуація. Вищі сили говорять саме про те, що ця зустріч для вас доленосна, туз пентаклів. Поява в вашому житті цього чоловіка, і ви відчуєте себе переможцем. Ну, ця карта говорить ще й, власне, про одруження. В кого була сварка, буде примирення. Ви повинні розуміти, що відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку і в особистому житті ситуація кардинально зміниться. Ну, можливо, декому потрібно буде переїзд. Якщо й була сварка, ви повинні розуміти, що людині потрібен був час. З появою даного чоловіка ви зрозумієте для себе, що ситуація не є вже саме такою, якою вона була раніше. Навіть якщо це той самий чоловік, з яким ви взаємодіяли раніше. Да. В декого саме так. Неочікувано для вас, завдяки шансу можливості, які ви отримаєте, от тим змінам, тим можливостям, які відкриються саме для вас, ви відчуєте себе самодостатньою. Тобто, якщо ви раніше мали сумніви, якщо ви, наприклад, не проявлялися активно, якщо ви не мали розуміння, як вам діяти, якщо ви не мали, наприклад, шансу можливості на реалізацію, ну, немає у вас власного проєкту. От говорять саме про те, що ви відчуєте себе самодостатньою, тобто отримаєте шанс можливість, або Будете активно проявлятися, досягати результату, неочікувано для вас. Тобто це розбивало вам серце. Але от ця ситуація, яка розбивала вам серце, невдоволення ситуацією, це особисте життя, реалізація, що б це не було. Але говорять, що те, що розбивало вам серце, відносно чого, наприклад, якщо імператриця, то особисте життя, ви бажали мати родину, от, але не мали можливості реалізувати, то отримаєте для себе інформацію, можливо, від партнера. Скажу, продовження саме таке, от чому я й доклала, інформація в чому? Вас попереджають вищі сили. От про це не потрібно відгороджуватися і не потрібно знаходитись в ілюзії, тому що от ви можете саме так. Розбив він вам серце, ви втратили відносно негативних результатів, яких ви вже отримали, ви втратили бажання навіть проявлятися в бік даного чоловіка. Вам говорять ні, от саме те, що відбудеться, ті зміни, можливо, через повідомлення, прояв буде з боку даного чоловіка. Він бажає все-таки нового починання. То зрозумійте, що ця ситуація, ця зустріч для вас доленосна. І от не потрібно боятися, що ви в стосунках з даним чоловіком не досягнете результату. Не потрібно цього боятися. Оця інформація вам вищі сили надають саме, що ви мали ясність, що ви відсікли ті страхи, які будуть все ж таки прагнути не дати вам прийняти вірне рішення. Ви повинні чітко розуміти, що той шанс, та можливість, або ті шанси, ті можливості, вони пов'язані саме з приходом в ваше життя нового партнера, нового чоловіка. Але ви розумієте, що даний чоловік вас кохає, і ви будете мати з ним родину, добробут, благополуччя і достаток. Оцього, оце саме бажають вищі сили донести. Бо ви можете піти в страхи, ви можете відсікти, ви не забажаєте з ним взаємодіяти. От на підставі того не... Так, у вас є підстави. Але те, що було, те було. Відсічіть. Кардинально, неочікувано для вас. Ви повинні для себе чітко розуміти, що зцілення, можливість, шанс ви отримуєте. Скористайтеся ним. Цією доленосною зустріччю, цими можливостями, які війдуть в ваше життя. Не втратьте самі небажанням або дать страху і невпевненості керувати вами саме в даний момент.
Не обнуліть, не залиштеся в бездіяльності, безрезультативності. Не обнуліть свій шанс, цю можливість. Ви повинні з довірою поставитися до даної людини. Він зробив свої висновки. Крок за кроком відносно нового починання ви зрозумієте, що завдяки появі даної людини, а це для вас шанс, ви зможете вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності в своєму житті. Якщо не залишитеся там, де ви є. В тій ситуації, в тих обставинах ви будете дуже жалкувати, якщо ви не приймете дану пропозицію, якщо ви дасте страху і невпевненості керувати вами, саме тоді, в тій ситуації, коли вам потрібно буде робити вибір. Дякую.